Електрик це престижно.
Ви ж енергетик, правильно?
Так.
А з яким смаком?
З вишенькою. Інженер-електрик – це спеціаліст, який працює розумово.
Хто тут? Люди? Хто тут? У кого брати інтерв'ю? <laughs> Допоможіть, що відбувається? Де світло, де люди, де...
Привіт, Гліб, це я.
О! Вітаю, пан Сергій.
Вітаю.
До вас одразу питання, що таке EcoFlow?
З EcoFlow це як з ксероксом. Апарат називається просто копір або копірувальний апарат, але написано було Xerox, фірма, яка його виробляла, те саме з EcoFlow. Це торгова марка чи бренд, неважливо. І цікавились ним раніше тільки туристи. Той, кому треба поїхати подалі від цивілізації, але він хоче все-таки мати якийсь мінімальний комфорт. Так? Там світло хоча б, ліхтарик, так? Телефон, щоб, може, працював. А насправді їх багато різних видів, і це пристрій, який поєднує в собі акумулятор, зарядну станцію, інвертор. Так? Павербанк, можна сказати, так.
Угу.
Знову ж таки, що таке було павербанк до недавнього часу? Пристрій, який дозволяє вам користуватися там мобільним телефоном чи планшетом якийсь певний час без електричної мережі. Так? І це рішення для подолання відключень, подолання відсутності електрики – це одне з можливих рішень. Так?
Угу.
Не найдешевше. Все.
Угу. Чи можливо побудувати енергонезалежність в окремій квартирі?
Спочатку давайте будемо говорити про можливість мати електричну енергію в час відключень. Ліхтарі, LED стрічки, так, різних кольорів, на різний смак, зараз їх дуже багато, і це таке досить економічне рішення. Наступне, основні споживачі, які необхідно би заживити було в квартирі, це холодильник і газовий котел в холодну пору року. Так, для того, щоб їх заживити, достатньо придбати простий інвертор і простий акумулятор, найпростіший, найдешевший. Так?
Наступний рівень забезпечення електроенергії, так скажу, це гібридний інвертор. Значить, це більш складна техніка, яка може працювати і на мережу, так? Тобто, коли у вас є електрична енергія, ви працюєте від мережі, коли у вас нема, ви використовуєте свій, знову ж таки, цей інвертор, акумулятор, так? І він автоматично, цей інвертор автоматично вам переключає живлення. Так. І якщо вкласти там трохи більше коштів, ви можете навіть подолати ті відключення, які у нас зараз мінус 4, 1.
Угу.
Наступний крок, ну, використання, генерація. Так? Значить, коли ми говоримо вже про незалежність, то це не просто ліквідація цих проміжків, так, відсутності електричної енергії, а генерація. Ну і тут знову від найпростіших рішень бензиновий генератор. Ну, але якщо говорити про квартиру, для квартири це, мабуть, не вихід. Точно не вихід. Так? Тут це рішення більше може підійти до приватного будинку, для приватного будинку. Популярна річ – сонячні панелі. Так, але знову ж потужність, яку генерують ці панелі, вона визначається площею цих панелей. Ось тому ми маємо обмеження. Їх треба десь встановити. В квартирі це зробити складно, тому знову можна говорити про приватний будинок. Ну і рішення, які вже наближаються до промислових, там газотурбінні станції чи малі модульні ядерні реактори. Ну, це рішення не для побутових споживачів, так? Це можна, значить, про це можна говорити, якщо ми там заводимо мову про промисловість. З атомною енергетикою майбутнє.
Чудово. А от таке питання. А чи може наша держава повністю перейти на сонячні електростанції?
Теоретично можливо все. Зараз в світі та й в Україні бум цих сонячних електростанцій, тому от говорять про такі максимальні речі. Насправді це, ну, може і не потрібно. Так? По-перше, це потребує великих коштів, так, які треба ще вкласти в ці станції, так, їх треба виготовити, встановити. По-друге, Електрична енергія – це такий товар, так, ми говоримо нашим студентам, який характеризується тим, що одночасно відбувається вироблення, передача, розподілення і споживання. Так? Зараз почали втілюватися, так скажу, втілювати в промисловість розробки, які дозволяють накопичувати електричну енергію. Але все рівно в тих масштабах, які споживаються, там, наприклад, навіть в межах нашого міста, накопичити енергію електричну це неможливо. Так? Тому, а сонце вночі не світить. Тому треба використовувати, говорити, що ми повинні використовувати і традиційну енергетику, теплову, гідравлічну, атомну і відновлювані джерела, в тому числі сонце. Тут можна говорити, наприклад, і про вітрові електричні станції. Ну, а зараз, особливо влітку, от бум цих сонячних розмов про сонячні панелі. Ну і цей бум не просто на рівному місці, так, технології рухаються, і коефіцієнт корисної дії цих елементів сонячних, він уже досить високий. Тому відповідь моя буде така: перевести та не потрібно, так, але використовувати як один із динамічних елементів просто необхідно.
Угу. Ми переходимо до питання, яке цікавить всіх наших глядачів. Навіщо потрібні відключення світла?
Болюче питання. Так, хотілося б обійтися без них, але, як я вже говорив, електрична енергія – це такий товар, який характеризується безперервністю генерації, розподілення, передачі, споживання. І коли внаслідок ворожих атак у нас було вибито певна кількість потужностей, що генерують електричну енергію, відповідно, ми не можемо тепер заживити всіх споживачів, так, одночасно, як це було раніше. Тому застосовують відключення. Так, щоб не відключити всіх, так, відключають по частинам. Одна справа аварійні відключення, так, це аварійні відключення застосовують в енергетиці, часто вони робляться в автоматичному режимі, тобто працює автоматика налаштована. Коли якийсь йде різкий збій, ну, наприклад, та ж сама атака, так? Або якщо би попередити аварії при загрозі атак. Так? А планові відключення, вони На те налаштовані, щоби хоч колись, скажу так песимістично, хоч колись у нас було все-таки світло і тепло. Так? Ну і намагаються зробити це більш-менш рівномірно. Ось тому, мабуть, і виникають оті, значить, зміни у відключеннях. Як правило, вони в кращий бік, так? Значить,
Не завжди.
так, бува по-різному, да. Диспетчери, так, які бачать картину, всю картину по всій країні, так, вони оперативно реагують на величину споживання, да, бо генерація вона якби більш планова, так, ми знаємо, скільки ми можемо виробити, а от споживання, воно згідно за графіками змінюється. Да, його можна прогнозувати в якихось межах, але ж не 100%.
Угу.
Так. І коли ми бачимо, вони бачать, так, що є певний запас, так, то ці графіки можуть десь змінитися і комусь додатково, сподіваюся, що буде тільки так, додатково якусь чергу включать.
Угу.
Тому, якщо як висновок, відключення необхідні, просто необхідні, щоб зберегти енергосистему як цілу систему, так, і дати можливість все-таки заживити споживачів.
Угу. Я зрозумів. І от дивіться, є такий міф або не міф, і от ваша задача його або спростувати, або підтвердити. Чи правда, що Україна продає електроенергію за кордон?
Ні, не продає.
Все?
Ні, не продає, бо у нас не вистачає своєї. Трошки скажу про те, звідки можуть виникати такі думки. У нас є електричні мережі, з якими ми зв'язані з іншими країнами. Наша об'єднана енергосистема України з енергосистемою Європи зараз з'єднана. І можуть бути перетоки потужності, ну, відповідно, енергії з Європи до України, так, в якийсь момент часу.
Угу.
Такі самі або більші в той момент, чи інший момент часу перетоки, може бути і навпаки. Так? Але якщо ми беремо якийсь проміжок часу, наприклад, там, добу, то за цей проміжок часу у нас буде тільки, на жаль, імпорт.
Угу.
Зараз ми тільки імпортуємо електричну енергію.
Угу. Все тоді міф спростовано. Ми згадали про станцію до цього. А от чи може РФ повністю знищити нашу електроенергетику? Або чому не може?
Ну, знову ж, теоретично, можливо, все. Але Енергосистема і електроенергетична система як частина цієї всієї великої енергосистеми – це розгалужена мережа станцій, підстанцій, споживачів, розподільних пунктів. Країна у нас велика, населення все ще багато, територія велика, і саме завдяки, мабуть, тому, що ця система розгалужена і поширена, так, причому багаторівнева, так, вдається втримати її як цілу систему. Ворог наніс болючі удари по об'єктам генерації, як, значить, здебільшого це були теплові електростанції, гідроелектростанції. Так. Були, є та, на жаль, і далі будуть спроби зруйнувати саму мережу, тобто підстанції. Так, це ще один із таких болючих точок. Але цих підстанцій набагато більше, ніж електричних станцій. Так? І крім того, застосовуємо засоби захисту, як пасивний захист, значить, там робляться укриття на підстанціях. Активний захист, засоби протиповітряної оборони, так. Ну і мобільні вогневі групи, як ми бачимо і чуємо, також працюють досить ефективно.
Угу.
Дуже їм за це дякуємо.
100%. І от давайте перейдемо до питань більш приземлених, більш до університетських, про вашу спеціальність. Чи настільки ж вона популярна, як, наприклад, КСУ?
Ну, Глеб, скажу тобі так. Популярність – це річ мінлива, яка дуже швидко змінюється і залежить від, знову ж таки, від дуже багатьох факторів. А наша спеціальність – це основа розвитку і людства, значить, самої енергетики, і електроніки, і того ж програмування. Так? Бо електрик в своїй роботі безперечно використовує і сучасну електроніку, без цього зараз енергетика вже не працює.
А електроніка потребує, безперечно, програмування, так, налаштування в своїй роботі і при введенні в експлуатацію, і при постійному обслуговуванні. Тому електрик, він і повинен знати основи, так, функціонування електричних мереж і систем, і повинен вміти працювати із електронікою, із IT, ті ж самі великі дані, які зараз, так знову ж слово, популярне слово популярні. Збір, аналіз, обробка інформації про те, що ми раніше говорили, про генерацію, про споживання. Це <clears throat> ті задачі, які постійно виконують електрики, які працюють у відповідних службах і підрозділах. Спеціальність наша затребувана. Електрик завжди буде мати роботу, стабільну оплату за свою роботу. Енергетика і електроенергетика, зокрема, в світі зараз динамічно змінюється. Ми з вами говорили про сонячні, а розвиваються не тільки сонячні електростанції і не тільки сама відновлювана енергетика, а й те, що називають традиційною, так, і електростанції, і засоби передачі, тобто мережі, так, вони постійно модернізуються, постійно вдосконалюються, застосовуються нові технології, нові матеріали. Електрик – це престижно.
Угу. А от дивіться, от ви згадали електрика, а от чи можете ви пояснити, в чому різниця електрика і енергетика? Бо у нас в країні більшість вважає, що електрик – це людина, яка прийшла там щось проводочку починила і все, а енергетик, ну, це напій.
The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run.
Тому от ви можете пояснити різницю?
На жаль, таке хибне враження про енергетиків. Значить, дивіться, у нас в курсі бакалаврату навіть є така дисципліна, яка називається електрична частина станцій. Тобто, наприклад, взяти електричну станцію, значить, сучасна електрична станція – це великий потужний промисловий об'єкт, так, і там умовно виділяють теплову частину і електричну частину. От ми готуємо спеціалістів, які розуміються на електричній частині. Так? І те саме з мережами. Є енергетика Це загальне поняття, яке можна поділити на теплову енергетику і електричну енергетику, електроенергетику, скорочено просто електрика. Так? Тому коли говорять електрик, це не просто прийшов і прикрутив розетку. Інженер-електрик, так, він вміє і руками працювати, так, але його задача вміти розрахувати, проаналізувати, в кінці кінців синтезувати, тобто спроектувати електричну мережу, систему електропостачання, так, щоб її можна було потім втілити, тобто реалізувати. Так? Значить, проєктують одні електрики, реалізують інші електрики.
Угу. Зрозуміло. А от дивіться, які перспективи у ваших студентів? От чи можуть вони, наприклад, відкрити бізнес?
Так, можуть. Більше всього наших випускників, звичайно, працюють на великих енергопередавальних підприємствах, там магістральні мережі, це під розділ Укренерго, або в Обленерго, не тільки в Суми Обленерго, так, але й в інших областях. Так. Але на кожному більш-менш великому підприємстві потрібен енергетик або електрик, так, з вищою освітою.
Угу.
Крім того, є багато можливостей відкрити свою власну справу. Так? Хай вона буде спочатку невелика, але починаючи від там, створення дилерської мережі, тобто постачання, да, всього цього обладнання, про яке ми говорили раніше, так? Нові технології, нові матеріали, маркетинг, аудит. Ну, ось спектр можливостей нашого випускника.
Угу. Чи підходить ваша спеціальність для дівчат?
Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок.
Дуже гарне питання, Глеб. Перше, що хочу сказати, інженер-електрик – це спеціаліст, який працює розумово. Тобто це інтелектуальна робота. А раз так, то тут гендерна ознака ну ніяк не завадить, а може й навпаки. Так? Бо є у нас приклади, коли на виробництво просять знайти випускника чи студентку старших курсів саме дівчину.
Бо є такі ділянки роботи, так, які, ну, вважаються, знову ж, традиційно краще виконують дівчата. А загалом то перше і єдине, що потрібно вступнику, це бажання. Бажання навчитись чомусь новому. А ми навчимо необхідному, так, щоб на своєму робочому місці випускник чи випускниця змогли реалізувати і свої знання, і свої амбіції, і може створити самі, створити іншим ті робочі місця.
Угу. Тобто, якщо до вас захочуть перейти дівчата з ФСК з психології або журналістики, ви їх з радістю приймете?
Ну, вони ж дадуть НМТ.
Звісно.
Ну, тоді так.
Тоді так, дівчата з ФСК, ми вас всіх тут чекаємо, переходьте до нас.
Чекаємо. Хоча б на екскурсію.
100%. День відкритих дверей. Залітайте. І що ми можемо побажати нашим глядачам? Наостанок, це ваша камера, це наша.
Життєвої енергії, наснаги. Ставте перед собою найзаповітніші мрії своїми задачами, ідіть до їх досягнення. І якщо навіть ви чогось не досягнете, то я вважаю, головне – це процес.
А я бажаю, щоб у вас завжди було світло. Всім па-па!
До побачення.